Я більше не хочу ходити до бабусі, сказала маленька донька Емілі, Шарлотта. Емілі саме збиралася відвести донечку до своєї матері. Жінку це збентежило. Раніше її донька ніколи не мала проблем з походом у будинок до бабусі. А вона завжди підвозила Шарлотту до матері вранці та забирала після роботи. Раніше нарікань з цього приводу не було. Чому? Що сталося, Шарлотта? Мені не подобається ця дівчинка. Мати Емілі, Лінда, нещодавно переїхала до свого нового будинку, буквально кілька тижнів тому. І хоча Емілі вже познайомилася з більшістю сусідів, вона не пам'ятала, щоб у когось із них була маленька донечка. «Яка ще маленька дівчинка?» – здивовано спитала Емілі. Шарлотта на мить замовкла, ніби не була впевнена, що варто продовжувати цю розмову. Дівчинка в кімнаті бабусі. Вона приходить, коли я дивлюсь телевізор у ліжку, і ображає мене всілякими поганими словами. І в неї на оці пластир, бо її вдарив її тато. Кров робить її страшною. Мені це не подобається. Емілі була дуже стривожена і спантеличена цією відповіддю. Вона не розуміла, як Шарлотта могла придумати таку історію. А вона присіла перед донькою, взявши її за плечі, і подивилася їй у вічі. «Шарлотта, про що ти говориш? Це справжня маленька дівчинка? Чи ти її вигадуєш?» Донька якийсь час мовчки дивилася на матір, а потім похитала головою, немовби відмовляючись говорити щось ще. Емілі розчаровано зітхнула і знову встала. Вона не мала часу на ігри, жінка дуже запізнювалася. А вирішивши поки що залишити цю тему, вона посадила Шарлотту в машину і поїхала до будинку своєї матері. Мати Емілі зустріла їх біля дверей, як тільки вони приїхали. А вона нахилилася і обійняла онучку. «Шарлотта, хочеш піти подивитися телевізор у моїй кімнаті?» Онучка подивилася на бабусю і похитала головою, а потім увійшла у будинок, нічого не сказавши. А вона попрямувала коридором у задню кімнату, де проводила весь час. Але, проходячи повз бабусину спальню, обережно пройшла повз і уважно зазирнула, перш ніж йти далі. Це нагадало Емілі про їхню ранкову розмову. «Мамо, ти знаєш щось про маленьку дівчинку?» Лінда спантеличено подивилася на свою доньку. «Що за маленька дівчинка?» Емілі не знала, як пояснити те, що сказала її дочка. Ну, Шарлотта сказала, що тут була маленька дівчинка, і що вона... Емілі завагалася, потім похитала головою. Немає значення, це, це просто вигадки, напевно. Мені треба йти, інакше я запізнюся.
Коли вона говорила про це вголос, це звучало безглуздо. Вона обійняла маму на прощання та пішла на роботу. Хоча дивна розмова з донькою все ще була в думках у Емілі. Незабаром ця розмова вилетіла із голови. А в офісі жінка думала лише про роботу. День пройшов звичайно, і наприкінці дня Емілі забрала свою доньку та привезла її додому. Тієї ночі, коли Емілі готувала Шарлотту до купання, вона помітила три подряпини на плечі доньки. «Що трапилося?» – спитала вона з занепокоєнням. Її дочка подивилася на неї і сказала тихим голосом: «Я грала з Хлоєю і подряпалася». Емілі знала, що Хлоя була грайливим цуценям, але не думала, що вона може нашкодити її дитині. Хоча, мабуть, це був просто нещасний випадок. Але все ж таки поговорила з Ліндою, аби та постригла кіхті песику. Емілі викупала доньку і поклала її спати. Перш ніж вона вимкнула світло, її дочка запитала: «Мені обов'язково завтра йти до бабусі?» Емілі озирнулася на свою доньку. «Ні, я завтра не працюю, тож ти можеш залишитися вдома». А вона згадала, що вранці сказала їй Шарлотта, і зупинилася в дверях. «Ти знову бачила це зле дівчисько?» Шарлотта швидко похитала головою і відвернулася до стіни, міцно обіймаючи свого ведмедика. Емілі деякий час спостерігала за донькою, потім вимкнула світло і пішла до своєї спальні. Оскільки наступного дня у жінки був вихідний, Емілі допізна дивилася телевізор. Перемикаючи канали, вона натрапила на документальний фільм про паранормальні явища. І її це дуже зацікавило. У документальному фільмі розповідалося про сутності, які померли насильницькою смертю та стали злими духами. А вони не мали можливості рухатися далі. Духи часто залишалися на місці своєї смерті. Деякі з них були розумними і використовували такі методи, як звуки та візуальну активність, щоб заявити про свою присутність і навіть взаємодіяти з живими. Потім була згадка про дітей і духів. Малі діти були більш чутливими до паранормальних явищ, ніж дорослі люди, і часто можуть бачити те, чого не бачать старші. Деякі духи можуть взаємодіяти чи спілкуватися з дітьми і навіть прив'язуватися до них. Іноді дух може бути доброзичливим, але трапляються випадки, коли сутність небезпечна. Вони можуть негативно впливати на дитину, приказуючи їй робити погані речі. Духи можуть завдати дитині шкоди або лякати її. Ці привиди зазвичай викликають дивну або негативну поведінку, і дитина може неохоче говорити про це через побоювання. Емілі відвела погляд від телевізора.
А вона подумала про свою маленьку доньку. Дивна поведінка дитини та згадка про маленьку дівчинку в будинку її матері. Дівчинку, якої там аж ніяк не могло бути. А жінка задумалася, чи справді подряпини на руці її доньки були від цуценя або від чогось іншого, чи все це було просто збігом. Емілі вирішила, що поговорить про це зі своєю матір'ю на наступний день і подивиться, що зможе дізнатися. Наступного ранку Емілі зателефонувала матері, сподіваючись отримати від неї більше інформації. «Мам, ти не знаєш, чи була у людей, які жили в домі до тебе, донька?» Лінда зробила паузу, ніби думаючи. «Ні, майже впевнена, що у них було два хлопчика. А що трапилось?» Емілі заглянула у вітальню і подивилася на свою доньку. Шарлотта дивилася мультик про Дору мандрівницю і не звертала уваги на матір. Емілі все одно сказала тихо, не бажаючи, аби її почула Шарлотта. «Твоя онучка каже, що у твоїй оселі є маленька дівчинка, і вона їй не подобається. Вона каже, що дитина жорстоко обходиться з нею і говорить погані речі. І те, як виглядає маленька дівчинка, лякає її. Вона закривавлена. Тепер, коли вона сказала це вголос, Емілі відчувала себе безглуздо, а вона не могла собі уявити, як дивно це мало звучати для її матері. На іншому кінці телефону зависла довга тиша. «Мамо, тож Шарлотта більше не хоче приходити?» – раптом спитала її мати. Емілі спитала у відповідь. Шарлотта щось казала? Я помітила, що останнім часом їй не подобається бути зі мною. А вона більше не в захваті від ігр на задньому дворі, і перегляд телевізору їй здається більше не цікавий. А вона лише запитує мене по кілька разів на день, коли ти приїдеш за нею. Раніше такого не було. А вона завжди була рада моїй компанії, але тепер їй це, схоже, більше не подобається. Опис поведінки Шарлотти у будинку її матері змусив Емілі відчути себе ніяково. Чи справді це було якось пов'язано із примарою? Чи Шарлотта просто намагалася привернути до себе увагу? Її думки перервало гучне позіхання матері. «А вибач, я погано спала», – сказала Лінда. «Чому? У чому річ?» – спитала Емілі. «Ну, і я продовжую чути дивні звуки ночами і...» Голос Лінди затих. «І що?» – спитала Емілі. «Ну, іноді, коли я сплю, я прокидаюсь від чогось, знаєш, наче хтось смикає моє простирадло. І якось мені здалося, що я чую сміх, але я просто перевертаюся і знову засинаю, думаючи, що мені просто здалося. Але тепер, коли ми торкнулися цієї теми, трапляються деякі дивні речі. Занепокоєння Емілі зростало. Що саме трапляється? Ну, іноді лунають дивні звуки. Як я вже говорила, щось смикає моє простирадло. Іноді речі стоять не на тих місцях, де я їх залишила, наче їх хтось взяв і переставив. І бувають часи, коли в моїй кімнаті надто холодно, холодніше, ніж має бути, враховуючи, що зараз літо.
І Хлоя теж веде себе дивно, вона гарчить і гавкає в порожнечу, або поводиться неспокійно, ніби щось змушує її нервувати. Я подумала, що вона просто ще не звикла до нового будинку. Емілі згадала, що тварини чутливі до паранормальних явищ, як і маленькі діти. А раніше я ніколи не звертала на це особливої уваги, але тепер, коли я думаю про це, все це здається якимось дивним. Лінда помовчала, ніби знову замислилась, а потім продовжила. Є ще одна річ. Мені здається, що я чула, як Шарлотта розмовляє із кимось кілька тижнів тому. Я подивилася на неї, а вона грала зі своїм чайним сервізом та ляльками. Я подумала, що, може, вона просто вдає, ніби до неї на чаювання прийшов хтось іще. Діти часто так роблять, але, можливо, вона дійсно щось бачить. У голосі Лінди тепер був натяк на нервозність. «Мамо, можливо, тобі слід вивчити предісторію цього будинку чи щось таке, просто щоб переконатися, чи немає в ньому чогось дивного», – запропонувала Емілі. Жінка не була впевнена, що їм вдасться знайти щось містичне у будинку. Все ж таки скептицизм був сильніший за уяву. Проте, аби заспокоїти свої нерви, потрібно було спробувати дізнатися про це місце більше. Гадаю, я можу спробувати знайти якусь інформацію, хоча не впевнена, що справді хочу знати. Можливо, мені знову доведеться переїхати. Емілі подумала, що краще буде залишити Шарлотту в іншому місці, поки вони не розберуться у всьому. Я думаю, поки що залишати Шарлотту в будинку бабусі на день, а не в тебе. Сподіваюся, ти зрозумієш мене правильно і не приймеш це на свій рахунок. Бабуся Емілі була вже старенька, але правнуки завжди були раді провести із нею час. Емілі сподівалася, що таке рішення вирішить проблему. «Добре, я все розумію», – сказала Лінда, виглядаючи трохи розчарованою. Емілі не могла позбутися почуття провини. Вона знала, що її матері дуже подобається проводити час із Шарлоттою. Лінда жила сама, тому онучка для неї значить надто багато. Завдяки Шарлотті Лінда почувається потрібною, самотність відходить на другий план. Дякую, мамо, за розуміння. Дай мені знати, якщо ти знайдеш якусь інформацію. Після розмови зі своєю матір'ю Емілі знову зазирнула до Шарлотти. Вона все ще дивилася мультик «Дора мандрівниця» і відповідала на запитання Дори. «Донечко, як ти ставишся до того, щоб залишитися на якийсь час у прабабці замість бабусі?» Шарлотта обернулася, щоб подивитися на свою матір. «Я більше не піду до будинку Лінди?» «Поки що ні», – сказала Емілі. Шарлотта з радістю кивнула. «Добре, матусю». А вона знову подивилася на телевізор, але тепер здавалася менш захопленою, ніж раніше, і замовкла. Раптова зміна у поведінці доньки посилила занепокоєння Емілі. Мати не знала, як саме їй треба розбиратися з цією ситуацією. Чи справді щось відбувалося, чи її донька просто мала дитячу фантазію і з роками вона переросте та не буде більше говорити про це. А от що думати про дивні речі, що відбуваються у будинку її матері? Може, це просто збіг?
Емілі була засмучена, знаючи, що вона нічого не може зробити, поки вони не дізнаються про цей будинок більше. Поки що все, що вона могла зробити, це чекати. У ці вихідні Емілі не було вдома, а вона ще нічого не чула від своєї матері. Шарлотта проводила дні зі своєю прабабусею, і більше не було згадок про маленьку дівчинку чи дивну поведінку. Емілі видихнула з полегшенням, коли її дочка повернулася до нормального життя. А вона була майже впевнена, що весь інцидент був кризовим періодом її доньки. Можливо, просто спосіб маленької дівчинки привернути увагу своєї працюючої матері. Або ж Шарлотта вибрала такий дивний спосіб, аби сказати, що їй просто не подобається будинок бабусі. Так чи інакше, Емілі була просто рада, що тепер все стало на свої місця. Емілі сиділа на дивані зі своїм ноутбуком, а Шарлотта лежала на підлозі у вітальні і малювала у книжці розмальовці. Мобільний телефон Емілі раптово задзвонив, і вона підвелася, щоб відповісти. Телефонувала її мати. Емілі, я вже їду. Мені потрібно дещо тобі показати, але спочатку перевір свою електронну пошту. Я відправила тобі дещо. Гадаю, тобі треба це побачити. Голос Лінди звучав схвильовано. Емілі завмерла, почувши голос матері. Що трапилось? Просто йди і перевір пошту, сказала її мати. Я не можу зараз говорити, я за кермом, я скоро буду. Коли Емілі поклала трубку, все її тіло покрилося мурахами. Їй не хотілося заглядати до електронної пошти, але вона сіла на диван і знову взяла свій ноутбук. Вона відкрила свою пошту і натиснула на електронний лист від своєї матері. Це була стаття новин. Цій статті було вже тринадцять років. І її серце обірвалося, коли вона прочитала заголовок. Дівчинка забита до смерті батьком у домі. Вона покрутила донизу, читаючи подробиці статті. Шестирічна дівчинка зазнала жорстокого поводження з боку свого батька-алкоголіка. Після допиту вчительки, що була стурбована синцями на дівчинці, вона сказала їй, що це зробив її батько. Коли батько дізнався, що донька розповіла вчительці, він люто почав бити її і врешті-решт убив. Медики, які прибули на місце, констатували смерть дитини. Причиною смерті стала черепно-мозкова травма. Батька було заарештовано і визнано винним у вбивстві другого ступеня. А він був засуджений до довічного ув'язнення. А внизу статті була фотографія маленької дівчинки у дитячому басейні у дворі її будинку. Будинок на задньому плані був тим самим будинком, де зараз жила мати Емілі. Це була чарівна маленька дівчинка зі світло-русявим волоссям, зібраним у коси і гарними блакитними очима. Широка усмішка з відсутнім переднім зубом прикрашала трохи пухке личко. На фотографії вона виглядала трохи молодшою за шість років. Можливо, це була фотографія з більш раннього, щасливішого часу. Сльоза скотилася по щоці Емілі, коли вона дивилася на фотографію, і її серце боліло за юне життя, що трагічно обірвалося. І як хтось міг зробити таке жахливе з дитиною, особливо своєю?
Вона дивилася на власну доньку і не могла уявити, щоб колись завдала їй такого болю. У цей момент Емілі згадала, як Шарлотта описувала дівчину, яку вона бачила, як у неї був пластир на оці, бо її вдарив батько, і що вона була в крові. Емілі повільно встала і підійшла до Шарлотти, взявши з собою ноутбук. Вона опустилася навколішки і повернула монітор до доньки. «Донечко, це маленька дівчинка в будинку бабусі Лінди». Шарлотта подивилася на фотографію, потім подивилася на свою матір. Її обличчя було без емоцій. Її тато сказав нікому не казати, що він її б'є. Вона мала слухатися, і він не завдав би їй такого болю. Я теж не мала нікому про неї розповідати, бо їй не подобається, коли люди кажуть, що вона не справжня. Але я була неслухняною і все одно розповіла, тому вона мене подряпала. А вона знову подивилася на свою книжку-розмальовку і продовжила розфарбовувати, ніби то була просто випадкова розмова. Емілі мало не випустила свій ноутбук із рук. А раптовий дзвінок у двері змусив Емілі підстрибнути. Вона згадала, як її матір сказала, що вона вже в дорозі, і кинула ноутбук, поспішаючи до дверей. Її мати виглядала блідою, коли вона відкрила двері. «Я божеволію, це дійсно жахливо», – сказала вона, проходячи повз Емілі, стискаючи щось у руці. Емілі пішла за матір'ю на кухню і помітила, що вона нервово ходить туди-сюди. «Мамо, заспокойся і розкажи, що ще тобі відомо». Лінда перестала ходити і подивилася на неї. Ну, я розмовляла з людьми, які жили в домі до мене, і вони сказали, що нічого не знають про попередніх власників, але впевнені, що там мешкає маленька дівчинка. У спальні вони знайшли тривожні малюнки на стіні в шафі, які виглядали так, ніби їх намалювала дівчина. Вони поклеїли всередині шпалери, щоб закрити їх. Емілі була спантеличена. Шпалери? Чому б просто не пофарбувати стіни? Я також їх про це спитала, нервово промовила її мати. Малюнки продовжували повертатися. Емілі відчула, як її спиною пробігли мурашки. А вони поверталися крізь фарбу? Лінда кивнула. А вони були впевнені, що це зробили їхні сини. Але хлопчики наполягали, що це не вони. Діти казали, що це була дівчинка. Кров Емілі похолола. Це було те саме, про що говорила Шарлотта. А жінка сказала, вони вирішили, що хлопчики просто вигадують історії, аби ми їх не сварили за зіпсовану шафу. Тому ми не стали розбиратися далі. А вони, зрештою, поклеїли шпалери і заклеїли все. Я зазирнула до шафи і зірвала шпалери. Я знайшла малюнки. Лінда простягла руку і показала кілька фотографій, які вона встигла зробити.
Емілі повільно взяла їх у руки і почала переглядати. А вона відчула, що їй стає погано. На одному боці шафи були намальовані обличчя різного розміру. Більшість із них були чоловічими, дуже злими, з великим ротом, наче вони кричали. Інші виглядали так, ніби вони були сумною дівчинкою, яка плакала. Там була навіть пара фігур, а велика фігура тримає руку так, ніби збирається вдарити когось, і менша, схожа на маленьку дівчинку, що зігнулася, ніби вона хотіла сказати «не бий мене». А були на стіні написані слова, такі як «чому» і «що я зробила». Емілі притулилася до стійки для підтримки, а вона почувала слабкість у тілі, коли з жахом дивилася на фотографії. «Ти сказала, що ця шафа з малюнками стоїть у твоїй спальні?» «Так», – відповіла Лінда. «Господи», – прошепотіла Емілі. Її мати нервово крутилася і кивала. «Так, і це ще не все, на жаль». І я почала розпитувати про сім'ю, яка жила в будинку до попередніх власників, і знайшла літню пару, яка жила по сусідству понад двадцять років тому. А вони розповіли мені про сім'ю та маленьку дівчинку, яка там жила. Мати потрапила в аварію дорогою на роботу одного ранку і загинула. Незабаром після смерті матері все змінилося. Батько впав у депресію і почав пити. А маленька дівчинка перестала грати з іншими дітьми і виходити на вулицю, як раніше. Вони більше не були щасливою та веселою сім'єю. Однак сусіди ніколи не підозрювали, що він б'є свою доньку. До того дня, коли приїхала швидка допомога, і вони винесли її маленьке тіло на каталці, вкрите закривавленим простирадлом. Голос Лінди здригнувся, і вона зупинилася. Сльози навернулися на її очі, коли вона похитала головою. «І як хтось міг так вчинити?» – спитала вона тремтячим голосом. І як він міг просто побити свою маленьку дитину і вбити її? Емілі похитала головою. «Я не знаю, мамо, просто не знаю. І як можна було підняти руку на дитину?» Будучи матір'ю, вона просто божеволіла від усвідомлення того, що хтось міг так жорстоко обійтись зі своєю дитиною. Їй стало погано від думки про це. Емілі знову глянула на зображення малюнків. Тепер їй все стало зрозуміло. Ця бідна маленька дівчинка була вбита тією самою людиною, яка мала любити її і піклуватися про неї. Тепер вона була неспокійним духом, сповненим гніву і неспроможним упокоїтися. Це було жахливо. І я хотіла би зустрітися з цим монстром і просто подивитися йому у вічі. Як він міг? Сердито сказала Емілі. Тепер це неможливо, сказала Лінда. Він мертвий. Емілі в шоці подивилася на матір. У статті говорилося, що він отримав довічне ув'язнення. Вони змінили його на страту? Ні. Пара, з якою я розмовляла, сказала мені, що він помер невдовзі після вбивства своєї доньки. Очевидно, він не був цілком безжальним до того, що він зробив. Він не міг жити з почуттям вини за свій злочин. Однак це не поверне дівчинку назад і не звільнить її дух.
Але знаєш, незважаючи на всі ці факти, ми досі не маємо жодних прямих доказів присутності привиду, сказала Емілі. Лінда полізла у свою сумочку, яка стояла на столі. Насправді, є ще одна річ, а вона витягнула диктофон. Я згадала, що чула в мисливцях за привидами та інших шоу про паранормальні явища, що якщо використовувати диктофон, можна зловити голос істоти. Я поставила один диктофон у своїй кімнаті та пішла за продуктами. Повернувшись, я прослухала запис. Вона повільно простягла диктофон Емілі, і я щось упіймала. Емілі подивилася на диктофон у руці матері та взяла його. Вона натиснула кнопку відтворення, і відтворення відновилося там, де його зупинила мати. На мить нічого не було. Цвірінькання птахів на дереві перед будинком, проїжджаючи вулицею машина. Потім вона почула щось трохи голосніше, ніж шепіт. Тихий голос, що говорить лише одне: «Нікому про мене не кажи». Емілі та Лінда поклали останні коробки у фургон. Дядько Емілі зачинив двері і сів на водійське сидіння. Життя наодинці ставало для Лінди фінансово важким, рахунки ставали більше, і вона просто була неспроможна їх сплатити. Оскільки Емілі та Шарлотта були єдиними, хто жив неподалік, було вирішено, що Лінда переїде і буде допомагати своїй доньці приглядати за Шарлоттою. «Це всі речі, ми нічого не забули?» – спитала Емілі. Мати кивнула. «Так, а де Шарлотта?» Емілі озирнулася, її доньки ніде не було видно. Може, вона всередині, я піду подивлюсь. Тепер усередині будинку було порожньо. Спочатку вона не побачила своєї доньки, але потім почула голос із коридору. То була Шарлотта. Емілі тихо підійшла і зазирнула у спальню кімнату. Шарлотта стояла посеред кімнати обличчям до шафи. «Все гаразд, я прощаю тебе», – сказала донька у бік відчинених дверей шафи. Емілі повільно увійшла слідом за дочкою, помітивши, що повітря в кімнаті дуже холодне, занадто холодне для літньої погоди та занадто холодне для будинку, в якому більше не працює кондиціонер. «Мила, з ким ти розмовляєш?» – спитала Емілі. Шарлотта повернулася обличчям до своєї матері та відповіла: «З Дженні». Емілі підійшла ближче до Шарлотти, дивлячись на порожнє місце у шафі, про яку вона говорила. «Хто така Дженні, люба?» Жінка вже мала передчуття щодо того, як вона запитала. «Маленька дівчинка, а вона вибачилася за те, що завдавала мені болю. Її тато завжди вибачався за те, що теж завдавав їй болю». Донька озирнулася на шафу. «Ні, ми не йдемо через тебе. Це тому, що у бабусі Лінди проблеми з оплатою рахунків». Шарлотта замовкла, немов прислухаючись до чиєїсь розмови. «Не знаю, я думаю, це дорослий вчинок».
У Емілі пішли мурашки по шкірі, і вона потяглася, щоб взяти Шарлотту за руку. Ну, нам час іти. Бабуся та дядько Курт чекають на нас. Коли вони почали йти, Шарлотта озирнулася і махнула рукою у бік відкритої шафи. Бувай, Дженні, я сподіваюся, що одного разу ти знову побачиш свою маму. Емілі не зупинилася. Вони вийшли з будинку та зачинили двері на замок. Її мати вже була у фургоні і чекала на них. Все в порядку? Спитала Лінда через відчинене вікно. Так, усе гаразд, відповіла Емілі. А вона посадила у свою машину Шарлотту, потім обійшла автомобіль і сіла на водійське сидіння. Завівши машину, вона востаннє глянула на будинок. На мить їй здалося, що вона побачила щось у вікні колишньої спальні її матері, бліде обличчя зі світлим волоссям. Емілі швидко кліпнула очима і подивилася знову. Привид зник. Ймовірно, це був просто відблиск сонця на склі. Принаймні, так вона казала собі. Емілі виїхала на дорогу і попрямувала за фургоном з речами її матері. Вона дивилася у вікно, як вони їдуть на своїх машинах. Нова подруга кинула її. Спочатку вони не порозумілися. Дженні не хотіла налякати Шарлотту своїм виглядом. Вона лише хотіла знайти друга. Але донька Емілі відвернулася від неї, вона не хотіла її бачити. Це зводило Дженні з розуму, і тому вона казала їй неприємні речі. Їй хотілося знову одягнути гарний одяг і розчесати волосся, але тепер її чарівні коси злиплися від крові. Дженні відвернулася від вікна і повернулася до своєї шафи, де вона ховалася від тата, коли він сердився. У неї боліла голова, і вона хотіла відпочити. Наступного разу вона буде намагатися вести себе більш стримано. Але що їй робити з зовнішнім виглядом, який так відлякує малих дітей? І ці дорослі, які дізнаються про неї від своїх дітлахів, правдами і неправдами намагаються з'їхати з цього будинку. Якби ж тільки діти не розповідали про неї, вона була би чемною дівчинкою і не лякала би дорослих. Просто гралася би з їхніми дітьми, аби хоч якось розрадити своє сумне існування. Вона і рада була би піти у вічність, спочити десь у іншому місці, відв'язатися від цього дому, але не може, і ніхто не намагається їй допомогти. Сподіваюся, наступного разу тут буде дитина, яка вміє тримати язик за зубами, і ми станемо справжніми друзями, сумно сказала Дженні.